Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Одним з головних завдань для уряду залишається подальше посилення економіки України. Уряд вже має дорожню карту. Це проекти, які ми обговорюємо з партнерами, які вже мають наповнення деталями. Пункт перший – це залучення інвестицій. Тут інтенсивно працюємо з партнерами для створення великої кредитної лінії для відновлення України та інтеграції з Є С на п'ять років під нуль відсотків. Це кошти на будівництво, ремонт, логістику, освіту тощо. На цьому засіданні також ухвалюємо розпорядження, яке відкриє можливість отримання позики від Міжнародного банку реконструкції та розвитку обсягом півтора мільярди доларів. Це допоможе нам і далі допомагати бізнесу нарощувати експорт, забезпечувати макрофінансову стабільність. Також затверджуємо постанову, що визначає умови позики від Канади. Це додатково два мільярди канадських доларів, які можемо отримати вже цього року. Ще один важливий аспект – страхування інвестпроєктів. Минулого року запустили страхування міжнародних та українських компаній за допомогою експортно-кредитного агентства. Залучили МІГА та Ді Еф Сі до страхування військових ризиків. За допомогою британських партнерів почали страхувати торгівельні кораблі, що йдуть Чорноморським логістичним коридором. В результаті змогли вдвічі знизити страховий тариф. Низка країн надала своїм резидентам страхові інструменти – це Японія, Німеччина, Франція, Італія та інші держави. Один із останніх кейсів – шведське експортно-кредитне агентство І К Н тепер приймає заявки на спеціальні кредитні гарантії для експорту в Україну. Працюємо над тим, щоб таких рішень було якомога більше. Одночасно перебуваємо в постійному діалозі з союзниками для зміцнення нашої П П О. Це ще надійніше прикриє основні промислові центри України. Є розуміння пріоритетності галузей, куди хочемо залучити інвестиції в першу чергу. Це видобуток критичної сировини, повний цикл виробництва акумуляторів для електрокарів, це хімічна промисловість, обробка деревини, потокове скло, машинобудування. Другий пункт – енергетика та деокупація Запорізької атомної електростанції. Два роки тому озброєні російські військові, всупереч усім нормам міжнародного права, окупували Запорізьку атомну станцію. Безпрецедентний випадок в історії, який поставив континент на межу катастрофи. З того часу зафіксовано понад сто п'ятдесят грубих порушень експлуатації станції, кожне з яких може стати фатальним. Тому щодо ЗАЕС наша позиція чітка і зрозуміла: активувати найжорсткіші санкції проти Р Ф, задіяти усі можливі інструменти МАГАТЕ та ООН, якнайшвидше повернути український контроль над станцією. Також маємо в планах завершення будівництва третього та четвертого блоків на Хмельницькій АЕС, зведення блоків п'ять та шість за технологією А Р тисяча, створення двох інтерконекторів до Європи для посилення енергетичної інтеграції з Є С та нові об'єкти високоманеврової генерації потужністю два-три гігавати.
Третій пункт – це південні порти та порти Дунаю. Продовжуємо відновлювати та розвивати морську логістику для нашого експорту. Майже тридцять мільйонів тонн вантажів через новий морський коридор – це лише початок. Прагнемо досягти довоєнних показників і навіть їх перевершити. Провели масштабну модернізацію Дунайського кластеру. Порівняно з дві тисячі двадцять першим роком вантажообіг там зріс майже на шістсот відсотків. Він зростатиме і далі. Інвестиційний потенціал складає близько одного мільярда доларів. Четвертий пункт – це експорт в Є С наземним транспортом. Робимо все, щоб вирішити проблемні питання з сусідами, в першу чергу з Польщею. Зняття блокади кордону – це передумова для нового етапу взаємовигідної співпраці. Від цього виграє і Польща, і Україна. Шляхи солідарності від Європейського Союзу повинні функціонувати і далі на повну силу. Для цього оновлюємо та автоматизуємо митницю, розвиваємо електронну чергу, плануємо будівництво інтермодальних логістичних центрів. На кордоні з Молдовою, Румунією, Угорщиною та Польщею відкриємо нові пункти пропуску для авто. П'ятий пункт – це повернення українців з-за кордону. Йдеться не про адміністративні заходи, а виключно про стимули. Більше безпеки, більше умов для життя, більше можливостей самореалізації. На це працюють програми всередині країни, такі як «Є відновлення», «Є оселя», гранти і доступні кредити для старту власного бізнесу. Ми продовжуємо швидке відновлення. Сьогодні виділяємо з фонду ліквідації наслідків збройної агресії дев'ять кома три мільярдів гривень для Дніпропетровської, Житомирської, Запорізької, Київської, Миколаївської, Одеської, Полтавської, Рівненської, Сумської, Харківської, Херсонської, Черкаської та Чернігівської областей. На ці кошти будуть відремонтовані житлові будинки, школи, лікарні, об'єкти критичної інфраструктури. Шостий пункт ініційована президентом Володимиром Зеленським платформа «Зроблено в Україні». Це п'ять інструментів, що сформують пріоритетне споживання вітчизняного продукту від преференцій при закупівлях до знаку якості для українських товарів. Сьомий пункт – конфіскація російських активів. Є позиція партнерів, що доходи від активів мають бути використані на користь України. Це може бути першим кроком до повної конфіскації російських активів. Ресурс російських активів стане для нашої держави потужною підтримкою, в тому числі для реалізації проєктів відновлення. Таким чином, принцип «Росія заплатить» набуває чітких обрисів. Восьмий пункт на шляху для, до посилення України – розвиток оборонно-промислового комплексу. Його ж можна назвати і першим, бо це фундамент наших сил оборони. Тут в пріоритеті інновації, особливо щодо дронів та РЕБ, масштабування внутрішнього ринку озброєнь, спільні виробництва з партнерами, трансфер технологій. Нарешті, євроінтеграція. Її динаміка має залишатись такою ж високою, як і в попередні два роки.
Єврокомісія підтвердила, що переговорна рамка з боку Є С буде готовою вже у березні. Це означає, що зможемо досить швидко розпочати перемовини. Зі свого боку, в стислі терміни виконуємо всю домашню роботу і розраховуємо на оперативність європейських партнерів в ухваленні політичних рішень. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!